Ну а далі будемо з'ясовувати, що відбувається, зокрема, на Бахмутьскому напрямку. Зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Черняк, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня, студія, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Володимире, перед тим, як ми з'ясуємо оперативну обстановку на вашому напрямку, в зоні вашої відповідальності, я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що на своєму екрані ви бачите QR-код і також номер банківської картки. Ми підтримуємо збір на потреби бригади «Рубіж» Національної гвардії України. І, пан Володимир, якщо можна, зараз озвучте потреби, на що конкретно цей збір спрямований.
Зараз збираємо на FPV-дрони для наших підрозділів, які на цьому спеціалізуються. Варто зазначити, що FPV-дрони є зараз надзвичайно потужною зброєю в руках наших військовослужбовців, яким вони наносять просто неймовірне вогневе враження противнику. Кожного дня знищується як особовий склад противника, так і техніка, артилерійські знаряддя навіть буває. Ну, тобто абсолютно різні цілі можна вражати за допомогою FPV-дронів. Тому прошу кожного небайдужого долучитися, збираючи кошти та донатячи на FPV-дрони, ви наближаєте нашу перемогу.
Головна мета, наскільки ми знаємо, пане Володимире, це мільйон гривень. Це те, щоб, ну, ми не кажемо, що це достатньо, давайте так, тому що завжди дронів потрібно більше, кожен дрон – це врятоване життя наших військових. Але, друзі, збір на мільйон, ми фактично його розпочинаємо. Давайте зробимо це красиво і подякуємо таким чином нашим військовим, тому що кожна гривня, 10, 20, 100, скільки ви можете, кидайте в скарбничку, номер карти або QR-код просто зараз наводьте і давайте за ці 10 хвилин нашого спілкування зробимо так, щоб вже там було менше, ніж мільйон до того, щоб докинути. Дуже просимо, долучайтесь, тому що не буває малих, так і великих донатів. Ну а тепер оперативно, проти чого треба протистояти? Бахмутський напрямок, пане Володимире, що змінюється у вас? Розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію.
Ну, потрібно почати, що противник доволі сильно збільшив натиск на наші позиції, тому що, як ми всі знаємо, наближається зима, зимовий період. Якщо зараз для того, щоб підібратися до наших позицій, він ще може використовувати легку там цивільну техніку, тобто це там мотоцикли, баги, легкові автомобілі, то ця пора закінчується, скоро почнуться болота, почнуться дощі, і противник зараз своєю піхотою старається максимально вклинитися в нашу оборону. Саме для цього, до речі, нам і потрібні FPV-дрони, для того, щоб не допускати таких дій противника.
Противник зараз старається діяти малими штурмовими групами, там по 6-7 чоловік. <clears throat> Тактика, ну, доволі неефективна, так як очевидно, що зараз вона не дає ніяких суттєвих результатів, проте противник, можна сказати, ентузіазму не втрачає. Такі штурмові групи на різних ділянках Бахмутського напрямку можуть, ну, дуже багато разів за день до наших позицій підходити. Підходять, до речі, буває доволі близько, так як противник ніколи не використовує піхоту як таку, незважаючи на те, що він старається максимально зараз берегти свою важку техніку броньовану. Проте артилерія, авіація та БПЛА, засоби противника, вони завжди передують цьому наступу піхоти. Тобто починається артпідготовка. Артпідготовка, до речі, може перед штурмом тривати навіть до 2 діб. Робиться для того, щоб максимально не допустити якоїсь своєчасної реакції наших військовослужбовців на появу військ противника. Ще до того, як вона закінчиться, ворожі штурмові групи вже починають рухатися до наших позицій та стараються максимально близько для них підібратися. Я не знаю, на що розраховують піхотинці Російської Федерації, так як, ну, як правило, це для них нічим хорошим не закінчується. Так, дійсно, вони підходять доволі близько, дуже добре працюють, проте, ну, назад повертаються одиниці, ну, або навіть, можна сказати, один військовослужбовець, якщо йому пощастить, він повернеться назад, проте на наступний день знову цей же військовослужбовець, ну, очевидно, в якості заохочення зі своїм новим бойовим досвідом повертається назад в штурмові дії. І от чи повернеться він вже живим з наступних, ну, це вже самому Богу відомо.
Перші 10 тисяч гривень вже на банці. Дякуємо кожному глядачеві, хто просто зараз в прямому ефірі здійснює цей донат. Будь ласка, приєднуйтесь, QR-код на вашому екрані. Також є можливість скористатися банківською карткою, якщо вам так простіше. Розмір донату не має ніякого значення. Гривня 10, 100 тисяч. Скільки ви вважаєте за необхідне, але пам'ятайте, що кожна ваша гривня – це внесок в підсилення наших оборонних спроможностей. І, зокрема, всі ці гроші, які будуть перераховані за цим QR-кодом і цією карткою, підуть на потреби бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Бригада «Рубіж», її офіцер бригади Володимир Черняк зараз з нами на прямому зв'язку, і ми якраз спілкуємося стосовно Бахмутського напрямку, який є одним із найгарячіших, як ви всі добре знаєте. Пане Володимире, от цікаво, ви зауважили, що інколи за допомогою дронів, на які, власне, відбувається і відкритий цей збір, вдається уразити навіть артилерійські установки противника. Ми розуміємо, що артилерія може працювати на відстані 20 навіть кілометрів, тобто це означає, що спритності і можливостей вистачає, так, у ваших побратимів, аби керувати так дронами, які могли б летіти на десятки кілометрів вперед туди до противника.
Ну, варто почати з того, що існують різні артилерійські системи. Так, дійсно, деякі артилерійські системи вони можуть працювати там з 15-20 кілометрів. Є ті, які можуть працювати з більших відстаней, все залежить від калібру. Проте, якщо ми розглядаємо там класичні протитанкові знаряддя типу МТ-12 «Рапіра», вони вимушені працювати з доволі невеликих дистанцій, так як вона працює прямою наводкою та призначена в основному для знищення бронетанкових військ, хоча противник її використовує і проти укріплень Сил оборони України і змушений підкатувати такі знаряддя споруд, ну, такі гармати доволі на близьку відстань, де, в принципі, їх можна вразити FPV-дронами. І також варто зазначити, що можна вражати, ну, дуже багато речей, наприклад, ті ж самі міномети, які працюють. Ну, тобто, існують калібри, які дуже сильно дошкуляють силам оборони України, проте для того, щоб ефективно працювати, їх потрібно підкатувати на доволі близьку відстань. Очевидно, що в росіян браку з такими калібрами немає, так само, як і особовим складом, який ними оперує, і оскільки їм їх абсолютно не жаль, вони під'їжджають на доволі небезпечну відстань, це дуже ризиковано, але, ну, відповідно, термін життя таких військовослужбовців і таких знарядь, він доволі невеликий. От, власне, для чого нам потрібні FPV-дрони, так як аеророзвідка Сил оборони України працює дуже відмінно. Зараз, ну, практично неможливо непомічено там відкривати вогонь з будь-яких калібрів та сподіватися на те, що ти там будеш непоміченим декілька днів на одній позиції, там навалювати по нашим позиціям. І, власне, так і стається. Одразу помічають наші БПЛА підрозділи, які займаються аеророзвідкою, такі розрахунки противника, одразу вилітають FPV-дрони. Ми не шкодуємо засобів на те, щоб їх знищити, так як якщо це залишати без якоїсь уваги, то, звичайно, що вони будуть наносити нам вогневе ураження, тому ми стараємося такі цілі знешкоджувати в першу чергу.
Так, ну дивимося, вже на банці загалом 59 тисяч є, на банці, яку ви, друзі, бачите на екрані, QR-код. Ну а, власне, щойно за ці хвилини ви, наші глядачі, задонатили більше як от 60 тисяч гривень вже конкретно ви ось ці 10 хвилин допомогли зібрати бригаді «Рубіж». Пане Володимире, ви ще розповіли, почали, вірніше, відповідь на питання з того, що піхота Російської Федерації – це такий у них велику роль вони віддають саме цим людям, які йдуть в піхоту і так далі. Як ви ставитесь до того, що зараз багато інформації стосовно військових з Північної Кореї, які там частково на напрямку в Курській області, можливо, вони будуть на Донецькому напрямку і так далі. От що ви про це і ваші побратими про це думаєте? Чи можуть ці люди підсилити так звану піхоту Російської Федерації або загалом військових?
Ну, це все буде залежати від успіхів Російської Федерації на полі бою і особливо в Курській області. Так як і офіційні джерела української влади неодноразово заявляли, що війська Північної Кореї, вони показали всьому світу те, що в російської армії в неї банально немає військ для того, щоб захищати свої власні кордони. Тобто от Україна все ж таки змогла прорвати кордон Росії в Курській області, здійснити для росіян дуже ганебні дії, які показали на весь світ, що Росія всередині своїх територій, вона абсолютно не захищена. І навіть, я вважаю, доволі небагаточисельний підрозділ армії може ворожої країни може зайти туди всередину і наробити там багато шкоди для росіян. І війська Північної Кореї, вони зараз виконують там допоміжну функцію. Очевидно, що Росія буде дуже обережно поводитися з таким союзником, так як одне діло, щоб залучати його до якихось завдань на території, ну, на власній території, інше діло вже залучати їх до завдань на території інших країн. Тобто, або вони будуть все-таки діяти дуже обережно, щоб їх ну, там жодна аеророзвідка не виявила, але все ж таки я думаю, що, ну, першочергово це буде залежати від успіхів в обороні Російської Федерації саме на Курському напрямку. Тобто всі боєздатні війська РФ, вони зараз так чи інакше в Україні. Навіть ті підкріплення, які, ну, зокрема, там на Харківський регіон Росія відправляє зараз, вони складаються в основному з погано підготовлених мобілізованих військовослужбовців, які прийшли в армію банально через те, що там одноразова виплата при підписанні контракту в армії РФ, вона є, ну, скажімо так, настільки суттєвою, що людини просто там росіянина виключаються мізки, і він просто готовий йти там на смерть і так далі, і так далі. Тобто зараз потрібно просто максимально ефективно підтримувати українську армію. Чим більше українська армія буде завдавати вогневого ураження зараз Російській Федерації, тим більше Росія буде вимушена йти на дуже необережні та імпульсивні дії. І от, ну, якщо таке трапиться, що будуть війська КНДР поміщені на території України, я сподіваюся, що реакція наших партнерів буде відповідною, і для Росії це нічим хорошим точно не закінчиться.
82 тисячі гривень просто зараз уже на банці на потреби бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ми надзвичайно вдячні кожному глядачеві, хто вже зробив донат. Можете заскрінити зараз цю картинку прямого ефіру, тому що банка продовжуватиметься бути відкритою, і ви можете це зробити навіть коли слідкуєте за цим ефіром вже в запису. QR-код, банківська картка, скористайтеся цією можливістю. Нашим оборонцям на Бахмутському напрямку дуже необхідно підсилення саме FPV-дронами. Це головна потреба бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ну а пану Володимиру Черняку ми дякуємо. Це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України за те, що поінформував нас Як виглядає оперативна обстановка на Бахмутьскому напрямку, і це один із таких найгарячіших відтинків фронту, тому майте це на увазі.
Дякуємо.
Здійсніть донат, не пожалійте гроші, які ви витрачаєте на каву або, можливо, інші напої, для того, щоб допомогти нашим оборонцям.